Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписку, за ваші коменти. Мені дуже приємно і це допомагає розвитку мого каналу. Тому ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примножена. І так, роблю розклад на друге травня двадцять третього року. Поїхали. Було невеличка сигніфікація, є і буде. Тепер кохання, відносини, гроші, бізнес, робота, наприклад, да, ваші ресурси, тобто. І порада або що треба знати. Що треба знати? Так. І так, поїхали, любі друзі. Дивіться, тут в нас суд. Це е, про період, котрий пройшов. А, ну, не треба боятися, да, суда взагалі, в принципі, кожну карту не треба боятися, це вже, вже пройшло. А, тут була якась слабкість, можливо, ви випромінювали, да, в чомусь були слабкими, от, можливо, навіть здоров'я було таке трошечки, да, от, якась була слабкість. Була в якомусь періоду або в якихось справах була нерішучість, були програші. Можливо, був просто застій. От все, знаєте, таке раз і стало. Ви відкладали якісь справи. Можливо, була зустріч з людиною, з якою ви не хотіли зустрічатися. Да? І це, можливо, була, наприклад, зустріч, ну, зараз світ інтернету, да? Тому не обов'язково, що ви обличчя до обличчя, да? Десь фізично зустрічалися. Ця людина могла, наприклад, потрапити, прийти до вас на сторінку, там, не знаю, в якійсь соцмережі і так далі. Тобто якось про себе вам нагадати, да? От, і від того у вас точно не було задоволення. Те, що зараз вже відбувається або ось-ось почнеться. Вісім пентаклів. Дивіться, це про те, що треба об'єктивно оцінити масштаб своєї роботи. Взагалі карта каже про досягнення мети, тут і успіх. Але треба розумно розподілити сили. Можливо, комусь час здобути нові знання. Комусь треба згадати свої навички та їх закріпити, да? Тобто повторіння мать всього, да? Скажімо так. Тут про впевненість в собі. У когось з'явиться нова робота, нова справа. Карта каже, ви можете більше, не піддавайтеся жадібності, ліні та хибній метушні. Тобто йдіть до своєї мети, не робіть собі розфокусовку. Да?
П'ятірка мечів – це те, що може бути. Але ж ви пам'ятаєте, да, любі друзі, будь-який розклад – це не приговор. Ви зможете подивитися його раніше, зробити висновки і е, якісь ситуації змінити так, як вам хочеться. Ну, іноді бувають ситуації, ми не можемо вплинути, а іноді бувають, що ми можемо. Головне просто показувати Всесвіту свій намір і щось робити, якщо вас не влаштовує, ви не хочете такого якогось ісходу. І так, п'ятірка мечів – це не, ну, про невеликі неприємності. Але, дивіться, а, карта ще каже, а, можливі похорони. І це не обов'язково, особливо ви, або прям ваша рідна людина, або особливо там у вашій родині хтось. Да? Ви можете просто про них дізнатися, можливо, ну, хтось з близьких і так далі. Знову таки, не концентруйтеся тільки на цьому. Ну, я не можу вам не, не казати цього. Ну, який сенс взагалі цих розкладів? Якщо хочете тільки позитив, <laughs> заходьте на ресурсні розклади, шукайте там ресурс, тобто, да, і ну, буде вам щастя. Ну, смерть поруч з нами, і ми не, ну, не треба від неї бігти кудись, да, і її тим паче лякай, лякатися. Коли ви лякаєтесь, ви починаєте тільки про неї думати, і тоді вона думає, що ви її кликаєте. І ще, дивіться, важлива інформація. Тут про ворогів, котрі чекають, да? Тобто вони там зачаїлися десь там в кущах. І так, далі. А, це в нас кохання, родина, наприклад, да? А, тут в нас колесо фортуни. А, так само, да, колесо фортуни, а, хтось каже, ай-яй-яй, як, як же ж так, і не всім подобається ця карта, але е, давайте не, не, не будемо а, фокусуватися на негативі. А, дивіться, тут можлива зустріч з людиною, котра кардинально змінить ваше життя. Взагалі карта каже про успіх, про перемогу, про щастя. Тут події, які будуть відбуватися в твоєму житті, вони можуть бути або поганими, або гарними, але ти в цьому випадку не можеш вплинути на ті події. Тримайся позитиву, і доля підтримає тебе. Зрозуміла? Тож кармічний коридор відкрита, ми по ньому йдемо далі. Карта взагалі гарна, але просто, ну, деяких людей, от, знаєте, особливо хто звикли все контролювати, їх лякає той момент, що вони не зможуть на щось повпливати. Да? Я до того сказала, іноді нам треба просто пройти якісь ситуації. Ми без них не, не зможемо розвиватися. Да? Ми такі люди, ми здебільшого розвиваємось взагалі, коли нам стає боляче, нестерпно і так далі. Розумієте, коли ми щось втрачаємо, ми тоді, Боже, Боже, як же ж так? Я ж цінувала, уявляєте, тепер я то ціную, да, там, що ми втрачаємо і так далі. Карта класна, да, просто а, тримайтеся позитиву, вам прямо кажуть тут. І так далі, п'ятірка кубків – це те, що стосується а, грошей або якихось ваших е, ну, ресурсів, фінансів, скажімо. Фінанси, ресурси і так далі. Робота, наприклад. Да? Ну, тут нам казали, що, можливо, нова буде робота у вас. От, і так, п'ятірка кубків – це про якусь, знаєте, ну трошки така меланхолія. Тут, можлива зміна планів. А, можливий новий альянс, хтось може отримати спадщину, але не в тому об'ємі, на котрий ви розраховували. А, якщо тут буде новий союз, то ви будете в тому союзі вирішальною людиною. Тут можливі, можливі різні втрати. Можливо, просто глибоке розчарування в минулих уподобаннях та розрив відносин. Да? Тобто пішли на нову роботу і, і, і так далі. Але спокійно, якщо вам треба звідкись піти або з якогось альянсу, наприклад, да? А, глибоке розчарування в минулих уподобаннях. Про що це? Це може бути, у вас там був якийсь бізнес, наприклад, да? Але ви вже бачите, що він, наприклад, не розвивається вже, не актуальний, як він був раніше. Да? Тобто, ну, якісь там втрати навіть, в мінуса ви йдете. Так краще одразу сказати стоп, зберегти принаймні те, що є, да? Хоча б два з п'яти е, зберегти, і тоді у вас буде шанс почати все заново. Але якщо вам треба, дивіться, тут розірвати е, союз в плані, що піти з якоїсь роботи, то не переживайте, у вас буде або нова справа, або е, робота. Якщо вам, дивіться, по долі, все одно, якщо вам час, е, наприклад, ви на когось працюєте, а вам по долі, да, у вас така доля займатися своєю справою, і ви самі просто боїтеся, да, перейти на той рівень, на інший, почати працювати на себе, то повірте, <laughs> знову таки прийде вежа, і Всесвіт зробить так, що вас просто звідти виженю, виженуть, да? І ви все одно будете винуждені, винуждені потім зайнятися своєю справою або ще чимось, або змінити принаймні хоча б роботу, розумієте? О, тож тут, в принципі, ви можете обирати, ви собі тут можете щось зробити. Дивіться, маг, це взагалі як просто порада, або що треба знати. Тут в нас вороги, котрі зачаїлися, да? А маг каже в цій позиції про інтриги, про афери, про якусь брехню, підступність, про людську слабкість і балакучість.
Дуже часто наша балакучість людська, вона і призводить до того, що в нас з'являються вороги. Тому що люди, котрі не можуть, наприклад, досягнути такого рівню, да, у вас тут все добре в родині, да, у вас тут, навіть якщо ви зараз втрачаєте, ви обов'язково повинні знати, що у вас все одразу налагоджується, розумієте? Ви просто переходите на якийсь інший рівень, да? От. А люди не можуть собі, ну, здебільшого такого, такого дозволити. Вони як пішли там а, в молодості на завод, да, і до кінця, а, до, до кінця свого життя там працюють, розумієте? Вони бояться, ну, змін, щось взагалі, щось змінювати, да, і для них то великий стрес, краще ото в болоті сидіти все життя. І тому вони будуть, можуть вам застри, заздрити, якщо ви будете розказувати, да, там, наприклад, о, в мене справа, в мене такий кабінет, ла-ла-ла, я там стільки заробляти почав і так далі. Не треба. Не треба. Взагалі, да, можете сказати, та да, змінив роботу, подобається, та подобається, все, розумієте, все. Не треба вихвалятися. Попрацюйте з, зі своєю самооцінкою, розбалакують свої таємниці, своє інтимне, скажімо, життя. Просто люди ті, у котрих а, недостатньо висока самоцінність, самооцінка. Ну це можна підтягнути, любі друзі, просто зробіть це, і потім ви навчитеся підтримувати самі себе і будете вже, вам не треба буде перед кимось вихвалятися, щоб бути, відчувати себе магом в своєму житті. Я вам цього а, щиро вважа, бажаю перевернутися, да, і стати справді магом а, щасливим в своєму життю. До побачення, з повагою, Софія.